Чи вмієш ти використовувати свою дофамінову систему? Знаєш, чому ай ті-спеціалісти та підприємці Кремнієвої долини уникають розмов з друзями та відмовляються від їжі? Уся справа в дофаміні, нейромедіаторі, що відповідає за мотивацію та винагороду. Сучасний світ – це світ доступних легких насолод. Через надмірне їх споживання людський організм стає менш чутливим до дофаміну і потребує все більше його кількості. А надмірна виробка дофаміну знижує мотивацію до розвитку, заважає нормальній роботі емоцій, розчиняє увагу і не дозволяє виконувати навіть найпростіші завдання. Тому люди з незвичайним мисленням вже сьогодні свідомо ускладнюють собі життя, обмежуючи себе в отриманні легкого дофаміну. Це у майбутньому дає їм шанс на ще гостріший розум і більш якісну емоційну регуляцію порівняно з тими, хто вибирає зливати своє життя в гаджетах і фастфуді. Як часто люди роблять вибір на користь легких миттєвих рішень, не замислюючись про те, що це принесе їм довгостроково. Переїдають, роблять борги, не тримають слова, зловживають речовинами. І скільки ви знаєте прикладів, коли людина свідомо крокує в труднощі, вчиться новому, наполегливо тренується, фільтрує оточення, знаючи, що врешті-решт отримує своє легендарне життя. На противагу, навіть розуміючи наслідки, наш мозок все одно віддає перевагу легкого вибору складному. І обіграти його в прямому зіткненні досить важко. Але давайте все ж таки спробуємо. Від якого легкого дофаміну ти міг би відмовитися, замінивши його на більш складний?